Попри відключення електроенергії, процес виробництва вагового устаткування на підприємстві, яке релокувалось на Вінниччину з Харкова, безперебійне. Працюють у три зміни завдяки встановленій сонячній станції та дизельному генератору, розповідає директор підприємства Іван Мовчан.
Перше, що ми евакуювали з Харкова, це була саме сонячна електростанція, яку ми не встигли інсталювати. І перше, що ми зробили після релокації, ми саме її інсталювали. Потім на кінці двадцять другого року ми вимушені були придбати генератор, поєднати все це в єдину систему, яка може працювати як із використанням потужності з мережі загальної, так і без неї. Тобто ми можемо працювати повністю автономно і влітку, і взимку, і вночі, і в будь-який час. У нас е, простое виробництво там півтори хвилини. Тобто півтори хвилини з моменту відключення електроенергії мережевої і до включення власної генерації.
Віталій Ігнатенко, керівник компанії по встановленню устаткування альтернативної енергії, показує Суспільному пункт контролю енергоживлення виробництва.
Головний розподільчий щит, який є серцем цього підприємства. В ньому заведені декілька мереж від двох підстанцій, заведена мережа від генератора. Це все в них автоматично включається, переключається. Лічильники рахують всю енергію, яка від, звідки приходить. Зелені лампочки показують, що в нас наявність мережі є, і вона працює від мережі. Коли в нас генератор переключиться, переключаться нижні лампочки, персоналу буде чітко видно, що ми знаходимося на генераторі.
Панелі, які перетворюють сонячне світло на електроенергію, розмістили на даху підприємства. Поки їх чотириста тридцять, каже Іван Мовчан. У планах збільшити альтернативну генерацію.
На сьогоднішній день ми встановили чотириста тридцять панелей на сто шістдесят кіловат. Коли два роки тому це робили, нам було цього достатньо. На сьогоднішній день наше підприємство розвивається, тому енергоспоживання теж зростає. Ми плануємо в цьому році збільшити вдвічі ще кількість панелей, ну і відповідно і енергії, яку будемо генерувати.
Дана сонячна станція мережева, каже Віталій Ігнатенко. За два роки роботи вона згенерувала двісті вісімдесят мегаватт електроенергії.
Весь процес відбувається і контролюється спеціальними лічильниками. Є смарт-мітер, лічильник, який контролює перетоки енергії сонячної в мережу, його, його зарахування. Зрозуміло, що у нас є зимні періоди, є неефективні періоди, там, весінні, осінні, коли вона менший відсоток генерації дає. Але взагал, взагалі на протязі року у нас десь тридцять відсотків ми повністю перекриваємо сонячну енергію споживання заводу.
Сонячну енергію, каже Мовчан, компанія використовує для власних потреб. Надлишками вироблених кіловат діляться з сусідніми підприємствами.
Ми віддали в день, коли у нас надлишки генерації, Свою електроенергію тим підприємствам, які працюють вдень, а вночі ми її використали в зворотньому шляху. Сонце нам завжди допомагає зменшити використання дорогої електроенергії і надає нам максимальну можливість дешевої електроенергії для нас.
За словами Івана Мовчана, крім розширення потужностей сонячної електростанції, підсилити енергетичну безпеку виробництва планують за допомогою водню та вітру. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.